Всім привіт! Це мій такий скромний куточок. Це мій старій хаті, яку ми винаймаємо для вранішнього макіяжу, можна сказати. Ось я дуже швидко це роблю, дуже мало чим користуюся. І дивіться, що поназбирала. 12, 13 штук. Пудри. <laughs> Просто пудри. Я колись так робила, вже мені дуже сподобалося. Я брала, наприклад, ось у мене залишилося, однією рукою не дуже можу. Залишилося там трошки пудри, і мені вже незручно користуватися. Так, знайду якусь відкриту. Ну, тут уже замало. Це замало. Так, переважно в мене більше залишається. Але так як їх багато, то в мене ще штуки три виходить, чотири цілих. <laughs> Я роблю їх в якійсь мисочці, трошки горілки додати, гарненько розтерти, гарненько вирівняти, пресанути і дати вивітритися цій горілці, алкоголю, і вона пресована знов пудра. Я, напевно, років 10, як не можу користуватись тональним кремом. Не можу. Не знаю, в мене дуже гарні креми, і воно гарно виглядає, і цей, але в мене неприємні відчуття, і, а може, вже й звикла. Ось мені треба трошки пензликом пудру розтерти, і все. Мені цього достатньо. Ну і румяна. І тому бачите, що робиться з пудрою. Крем тональний стоїть роками, потім викину, потім думаю, або спробую ще раз, знову якийсь куплю. От, і знов не користуюсь. Але от, іду я робити собі пудру. <laughs> Трошки не дійшла. Прийшла шукати цю мисочку для пудри. Може, меншу треба, а може ні. Ну, заодно і поприбирала в шуфляді в цій, тому що вже там все змістилося було. Це є спеціально в мене така шуфляда для маленьких мисочок. Різних ємностей, невеличких. Ну, такого типу, невеликого. От, і зразу вже ж я тут прибрала, ну що ж, воно ж було навалене. І викинула цілу купу якогось, збирала, не знаю на що. Ну, наприклад, ось такі у мене я використовую для жульєну. Зробила жульєн там 6-8 цих мисочок. І такі індивідуальні. А ці я використовую для салату. Подаю в них салат на тарілочку, якийсь бажано з морепродуктами. Ну, все ж воно в тему. Так що, поки я дойду пудру зробити, то ще може щось поприбираю. <laughs> Але дуже корисно, дуже корисно. Це так, знаєте, як в анекдоті, що пішла перекусити, а вже їсти зварила, в магазин сходила і випрала. <laughs> Ну от, так з нами трапляється. Але що ж, корисну справу зробила. Так що пішла, може, вже дойду до пудри. Ну, досить багато в мене вийшло. Досить багато. Ось я маю таку дитячу вилочку. Я акуратненько зараз капну пару капель ось цього от. <laughs> І гарненько цією вилочкою розімну. Навіть знайшла одну цілу. Ура! Ура, це буде. Залишаємо. Так, а потім ложечкою, знаєте, так рівненько вирівняю, запресую і побачимо. Запресувала, залишимо її відпочивати. Ось в одній пудрі 10 грам я прочитала. Я не зважила, на жаль, але я думаю, тут дві точно є, а може й три. Ось темнувато виглядає, але я користуюсь кольором натуральний, natural, і на обличчі все окей. А ще чому користуюся нею, бо в неї ще є захист від сонця SPF. Ну що ж, ось такий лайфхак.